І наостанок ще одне коротке, можливо, не найважливіше запитання. За 4 дні Міжнародний жіночий день. В Верховній Раді знову дискутують, чи слід залишати 8 березня святковим, вітати жінок, чи перенести на лютий місяць, на день народження Лесі Українки і призначити ось День української жінки. Ви як вважаєте правильно?
Я, як доброволець, український націоналіст, я вважаю, що українську жінку потрібно лелеяти, плекати щодня протягом року, а не один раз на рік. Саме так я роблю із своєю коханою дружиною, своєю мамою, своєю сестрою, з усіма рідними жінками. І тому я рекомендую всім чоловікам, всім українським чоловікам любити українську жінку щоденно протягом року і робити все для того, щоб вони в нас були найщасливіші, адже вони в нас найкращі.
Дякую, абсолютно з вами погоджуюсь. Пане Сергію, дякую за інтерв'ю, за вашу службу і бережіть себе і ваших побратимів.